Може бути взагалі така ситуація, що проблема, наприклад, не в емоційному стані співробітників?
Так. Зазвичай я консультую 15 років вже компаній різного характеру і різних розмірів. Зазвичай у 80% винні не співробітники, які прийшли на роботу до тебе, а винен ти як власник, що не побудував той простір, ту систему, в якій їм було би комфортно працювати та віддавати тобі результат, ну, заробляючи собі гроші на прожиття, звісно. Да? Зазвичай така штука. Якщо в тебе побудована система, як підібрати персонал, то заведеш ти до себе тих людей, яких тобі не потрібні, які не будуть розділяти твої цінності і не будуть тобі корисними. Скоріше всього, що ні. Але якщо в тебе побудована ця система, ти заводиш класних людей, а всередині хаос, і вони не можуть розібратися, і з часом, звісно, мотивація потрохи може падати, віддаватися. Бо є на початках людина все одно вона віддає, тому що їй цікаво, і вона хоче бути цінною, вона щось показує. А потім, якщо системи немає, то людина трошки просідає. Якщо немає системи мотивації, якщо вона не розуміє, її результат впливає на роботу чи ні, немає фідбеку, чи що далі з моєю роботою, вона кудись далі йде, що далі там трапилось з нею. То також я не розумію, як комунікувати. Якщо в мене щось сталося, до кого мені бігти? Мені завжди потрібно дуже багато часу щось виясняти, щось шукати. Ось, і таких моментів є дуже багато. Насправді це дуже все просто, але якщо зібрати все разом докупи, то воно понижає мотивацію. А є люди, які зразу приходять, і поки їх не введеш в курс діла, поки вони не зрозуміють, що це за компанія, який вклад я буду приносити, то я й не буду нічого робити. Я просто сяду стовпчиком і буду сидіти, наблюдати, а потім піду.